За статистикою, майже кожна родина хоча б раз у житті стикається з необхідністю переливання крові. Травми, Д Т П, важкі пологи, хірургічні операції – те, від чого, на жаль, не застрахований ніхто з нас. Якщо кров необхідна, шукати її зазвичай доводиться самотужки, інколи навіть самому привозити. У лікарнях на усіх крові просто не вистачає. Донорство нині не в пошані, а в Україні хоч і давно, проте поки що лише говорять про створення Національного центру крові. Однак знайти кров півсправи. Треба перевірити, чи вона здорова. У багатьох пацієнтів після переливання виявляють гепатит, герпес чи сифіліс, а інколи навіть ВІЛ. Кровне питання вивчала Оксана Грузиська.
Сразу при поступлении в отделение предупреждают родителей, э, что нужна будет кровь, нужна будут компоненты крови, это тромбоконцентрат, плазма, и что без проверенных доноров, скажем так, э, ребенок не будет заходить на химию, ему, ну, он лечиться не будет.
Пані Ірина про проблеми з пошуком донора знає не з чуток. Її сину п'ять років тому зробили операцію з видалення пухлини. Тепер на місці плечового суглоба ендопротез. Операція пройшла успішно, але тоді життя хлопчика залежало не лише від кваліфікації лікарів, а й від наявності потрібної кількості крові.
Це питання, або ми вливаємо кров, і він живе, або він просто помирає прямо в відділенні.
Потрібної групи у клініці не було, тож за кров'ю і тромбоконцентратом їздили з Києва до Білої Церкви машиною. Пакет увесь час треба було рухати, щоб кров не згорнулася.
Да, кров везлася, то есть там, де купляли, обкладаєш льдом і везеш.
Довести кров у лікарню треба було до кінця робочого дня. Якщо не встигаєш, до ранку кров згортається і її доводиться шукати знову. Ті дні пані Ірина згадує як страшний сон.
Якісь із них здавали безкоштовно, якісь із них просили гроші за це. Но мусили платити, тому що якщо він піде здасть другій дитині, я останусь без донора.
А доноры в основном платные. И самое ужасное, доноры завышают э, сумму а, э, денег за свои, за свои услуги до неимоверных размеров.
Лариса Вахненко впродовж багатьох років ініціює створення Національного центру крові. Створення комп'ютерного банку даних донорів, відомості про наявність крові у всіх центрах дало б змогу оперативно вирішувати проблеми з постачання крові і необхідних препаратів з неї.
Родственники в принципе не должны заниматься м, покупкой, закупкой компонентов крови, доставкой крови а, должны заниматься только медики. Если врач видит необходимость переливания крови, он должен обращаться в центр крови или в отделение переливания крови, там, где, на- э, которое находится в данном лечебном учреждении.
Щоранку у центр здачі крові у Києві приходить близько п'ятдесяти людей. Переважна більшість – це родичі і знайомі хворих. Зовсім мало донорів, які приходять неодноразово з почуття альтруїзму, і величезна рідкість ті, що віддають кров регулярно і безкоштовно. За літр крові держава платить донору сто шістдесят гривень.
Максимальна фізіологічна доза – це чотириста п'ятдесят мілілітрів.
І рахуємо це порядка вісімдесяти, ну трошки менше гривень.
Лише заради грошей кров здають малозабезпечені, серед яких наркомани і нездорові люди, тому третину зданої крові бракують. Доброю є лише кров, віддана безоплатно. До речі, безкорисливе донорство є однією з умов до вступу в Євросоюз.
Агитация донорства у нас отсутствует. И у нас вся система службы крови э, существует за счет старой организации, остатки ее старой организации Советского Союза.
Якщо процедура здачі крові абсолютно безпечна, то будь-яке переливання хворому потенційно небезпечне, бо в нас кров не тестується на рівні Д Н К. Інколи навіть сам донор може не знати, що він хворий, а тести в інкубаційний період хвороб не виявляють.
ВИЧ, это гепатиты, это сифилис и другие вещи. Очень много паразитарных инфекций переносится через кровь.
Буквально за прошлий рік, наскільки я займаюся волонтерською діяльністю, у відділенні майже всі діти мають гепатит Б. Причому е, чітко вони його не мали до того, як починали лікування, тому що перевіряють цих дітей.
Щоб вберегти рідних від інфікування, родичі пацієнтів змушені ще раз перевіряти донорську кров в дорогих клініках, тому що вітчизняні тести ненадійні. Тестування одного донора коштує до п'ятисот гривень, а українські заклади лише починають впроваджувати якісні американські тест-системи.
Медики со службы крови обращались в Министерство здравоохранения, в Академию с тем, чтобы обратили внимание на неадекватность тест-систем наших отечественных. Все равно в тендере выигрывает отечественный производитель тест-систем.
В європейських клініках кров донора і реципієнта перевіряють одночасно два незалежних трансфузіолога. Та все частіше лікарі намагаються взагалі обходитись без переливань, застосовуючи методи безкровної хірургії. Вони дають змогу в рази зменшити ризик, вартість операції і тривалість одужання. Ці методи застосовують і в нас. Це і спеціальні гамма-ножі, і кровозамінники, і різні техніки відновлення крові. Це і реінфузатори, що дають змогу повертати до половини втраченої крові.
А у больного идет забор крови уже после операции. И эта кровь фильтруется и возвращается больному. То есть тоже это расходники. Опять-таки проблема тендерная, но все это можно закупить и при желании этим всем пользоваться.
Поширення методів безкровної хірургії у нас справа майбутнього. Для хворих, що потребують донорської крові, час на вагу золота. Володя Карпенко в їх числі. Він любить грати у футбол, вишиває картини і мріє стати програмістом.
Створювати програми, створювати ігри і робити якусь користь для людей.
За роки лікування Ірина сама стала волонтером і знає, де їх шукати. На багатьох донорських сайтах можна знайти координати людей, яким необхідна кров, і телефони донорів-волонтерів. Але знову класти дитину до лікарні Ірина боїться.
Судя по тому, що нема вже практично дітей, які відлікувалися без гепатита, Вот. То я просто, я просто боюсь.
Оксана Грузицька, Володимир Вістяка для підсумків тижня.